Вітаю! Ви на каналі Сніжинка. Народилась у минулому столітті. Чоловік показав свою найстарішу в світі кішку. Домашня улюблениця ніколи не відвідувала ветеринара і сидить на змішаній дієті, що складається з курки та котячого корму. 69-річний Леслі Грінхоф з Великої Британії вважає, що його кішка Міллі найстаріша в світі. За словами господаря, вона народилася аж у 1995 році. Міллі раніше належала покійній дружині Леслі, 55-річній Паулі, яка купила її у віці 3 місяців. На жаль, у квітні 2020 року жінка померла внаслідок ускладнень, пов'язаних з інфікуванням COVID-19. Тож Грінхофу довелося взяти на себе опіку над твариною. Домашня улюблениця ніколи не відвідувала ветеринара і сидить на змішаній дієті, що переважно складається з курки та котячого корму. Леслі стверджує, що довге життя кішки пов'язане з великою кількістю ласощів у раціоні, консервами з тунцем та креветками, а також обіймами на дивані. Міллі – жвава дівчинка, все ще може підстрибувати, але трохи повільніше, ніж раніше. Люди не можуть повірити, що їй 29 років. У неї немає жодних серйозних проблем зі здоров'ям, окрім часткової втрати слуху. До того ж, Міллі не турбують інші коти. Це також допомогло їй прожити довге і спокійне життя, впевнений Грінхоф, комірник на пенсії зі Стокхорса, графство Чешир, Велика Британія. Чоловік хоче подати кандидатуру Міллі до Книги рекордів Гіннеса і зараз намагається знайти спосіб зв'язатися з представниками цієї організації, щоб офіційно підтвердити досягнення. Я хочу поїхати, щоб зафіксувати рекорд в пам'ять про мою покійну дружину, але боюся, що Міллі не перенесе подорож. Паула любила її, і всі повинні знати, що вона чудова кішка, додав господар. До речі, наразі титул найстарішої кішки в світі зберігає 28-річна Флосі, яка народилася 29 грудня 1995 року. Також в інтернеті раніше ви могли побачити фотографію найбільшого в світі кота, якого звуть Кефір. Хоча деякі користувачі мережі запідозрили, що це може бути зовсім інший вид. Крім того, 30-річний Бай Ін з містечка Нінбо, що в Китаї, знайшов у своєму домашньому сховищі осиротілих кошенят. Щоб врятувати малюкам життя, винахідливий чоловік змайстрував спеціальний пристрій для годування – інноваційний молоковідсмоктувач. Що ж, тепер ви знаєте, що в нашому світі є Найстаріша кішечка, якій 29 років. Якщо це відео було тобі корисним та цікавим, не забудь підписатися, поставити лайк та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати саме найцікавіше. А з вами була Сніжинка. До скорої зустрічі. Пока-пока.